Вітаю, дорога церква, дорогі друзі. Вчора ми з вами, хто був на зібранні, бачились, тут сиділи, молилися, буквально трохи почули всі повітряну тривогу, і земля здригнулася. Хтось подумав, що це ППО, хтось вибіг подивитися. Ніхто навіть не задумувався, що трапиться таке страшне горе, таке нещастя. Потім вже ми всі побачили новини, всі були в розпачі, хтось намагався шукати своїх рідних, хтось допомагати. Ми поїхали в центр переливання крові, щоб здати кров. Там було дуже багато людей, і всі хотіли чимось допомогти тим людям. Ви знаєте, ці люди, які загинули, вони, мабуть, навіть і не думали, що то їх останній день буде. І кожен з нас зараз, особливо в цей час війни, не знає, коли прийде наш останній час. То в мене є бажання, щоб кожен з нас задумався про ту вічність, яка буде за цим життям. Вона дуже близька до нас. Тож успійте, встигніть, прийдіть до Бога та прийняти Його в своє серце. І зараз мій вірш «Думки про вічність». Проходить час, відходять в вічність люди, знайомих, рідних, рідшають ряди, настане день, і мене теж не буде, і я покину землю назавжди. Як і раніш, тут сонце буде гріти, роститимуть, шумітимуть поля, прийде весна, розквітнуть знову квіти, зазеленіє сад після грози, стелитимуться килимом тумани, пісня птахів звучатиме дзвінка, й тоді, як на землі мене не стане, життя тектиме далі, як ріка. Хто я тут є, всього лиш гість дочасний, і сторона нерідна ця мені, а в небесах чекає дім прекрасний, де сонцем Бог сіяє по всі дні. Звичайно, я люблю життя безмежно, і, як всі люди, я бажаю жить, та моя доля від Творця залежна, і плин життя лиш він може спинить. Роки наші полічені у Бога, і кожному відміряний свій час. Життя – то подарунок нам від Нього, і дякувати потрібно нам щораз, що вранці встали і відкрили очі, це Божа милість, ласка і любов, а хтось не пережив цієї ночі, скінчивши шлях, у вічність відійшов. Життя крихке, мов кришталева ваза, ми завтрашнього дня не можем знать, тому сьогодні дорожімо часом, поки Господь дає ще благодать. Цінуймо зараз рідними, близькими, не знаєш, бо Бо коли останній раз назавжди розпрощаєшся із ними, і землю покидати прийде час. Вмирають всі, багаті і вельможі, то Божий присуд. Нам змиритись з тим, і звідси взять щось вже ніхто не зможе. Нагий прийшов, і вийдеш ти нагим. Лиш той, хто в цім житті зустрівся з Богом і хто збирав скарби на небесах, надбає там вінець життя нового, коли закінчиться життєвий шлях. Амінь. Слава Господу!